Це було в ніч на двадцять сьоме число. Два, дві години п'ятдесят хвилин, бо я навіть замітила время, воно показало тут на відео. Слава тобі, Господь. Шахед пролетів між нашим домом і над нашим сараєм і сусідським домом. І летів прямо над сараєм. Такий Господь добрий, чудний, що цей шахед не впав ні на одну хату, ні на один сарай. А Господь його на, провів на праву сторону і він впав на город. Можете собі представити, там велика яма, приїжджали експерти рано всі. Він, Господь так захистив кожний дім, кожну хату, яка там була навколо, що цей шахед не впав на хату. Не було ніякого пошкодження такого сильного. Були легкі пошкодження. Правда, у нас вдома повідкривалися всі двері, всі вікна, і ми не знали, що це робиться. І такий був страх, що я тільки бігала по всіх кімнатах і славила Бога. Слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, кричала, слава тобі, Господь, що ми цілі, що ми не ушкоджені і що цей шахед не впав ні на який дім. Бо це був би і пожар, і було б тут би страхіття таке, що я не знаю. І він впав, там була велика яма, звісно, розірвався. Експерти сказали п'ятдесят кілограмів. Його було там, взривчатки тієї, да. Слава нашому Господу. І ви знаєте, на слідуючий, через наш дім повилітали вікна, повилітали шибки, стекло. В нашому домі все сохранилося, просто повідкривалися двері, защолки поламалися. Но це не страшно. Слава Господу, що ми всі цілі, що люди всі цілі, що всі сусіди цілі, це саме головне. Ми так дякували Богу, приїхали ті експерти, там і жінки були експерти, і вони молилися теж Богу, і хрестилися, і сказали, ви ще хорошо отділалися, відбулися, що так все добре вийшло. Представляєте, який Бог добрий. Який Бог добрий, коли ми молимося, Він захищає нас, Він відводить це горе від нас. Слава нашому Господу! Тільки славлю кожен день, славлю і прославляю, і дякую Господу, що ми всі цілі і сохранилися. Спасибо тобі, Господь, ти великий, сильний Бог. І ми дуже тобі дякуємо за твою велику милість, за твою велику благодать. І ми віримо, Господь, що ця війна скоро закінчиться. Від твоєї присутності будуть таять всі ворожі зброї, і вони не будуть пригодні для нас, і ти будеш їх відвертати від нас, і ти нас спасаєш. Ти наш Спаситель, і ми любимо тебе. Ми преклоняємося перед тобою, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Ти великий, ти великий, нема таких слів, щоб тобі подяку винести, подяку тобі, Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь. Будьте благословені, Бог вас всіх любить, хай Він вас захищає на кожному шагу, де б ви не ходили, куди б ви не їхали, що б ви не робили, щоб Господь був завжди з вами поряд. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Моліться Богу, слухайтесь Бога і служіть Богу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ну, це метрів п'ятнадцять-двадцять.
Це від ха- е, від хати підірвався метрів п'ятнадцять-двадцять.
Там така яма у нас сфотографована, все, все.
І всі, всі живі, і всі цілі.
Слава Господу, всі живі, і всі сусіди живі, і всі хати цілі. Це така милість Божа, що він впав в землю, що він не впав на хату, ніде ні на який сарай.
Нехай вас Бог благословить. Служите Господу Богу вашему, и Он отвратит от вас болезни и всех врагов от вас прогонит во имя Иисуса Христа.
Та вас болезни і всякі болезни. Амінь.
Аминь.
Спасибо Богу. Амінь.
Бачите, яке гарне свідчення, Бог добрий.